Добрий день. Сіємо пшеницю. По сої. Змолотили сою тут у нас у городишці. І тепер засіваємо пшеницю. Сіємо по нулю. Отаким трактором. Трактор Lovol 1054. Їде і не курне. Сіялка важка від ремсинтезу. Січ 3.6 називається. Отак робить. Прикатка стоїть, все як положено. Колтера. Заліз на сівалочку. Покажу з сівалки, як воно. Отак сіє. Сівалочка новенька. 21-го року випуску. Ще фактично і не сіяла багато. Якщо посіяла 100 гектар, то це й добре. Зерна ще повно. Сіємо Богдану. Еліту брали. Ловол тяне її прекрасно, цю Січ 3.6. Важка, звісно, вона, ця сівалка. Плюс те, що в неї бункера вже збільшені, влазить тонна 200 зерна. Ну і набагато вигідніше нею сіяти, чим то ж висушимо, якщо здискуємо. Висушимо. А так зразу у сиреньке кладе. Ну, моцно вже все зроблено. Матеріал такий є, і сантиметр півтора. В принципі, сівалка бомбезна.
Зробили наші те, що треба. Хлопець на ній старанно працює. Переселенець це наш з Херсона. Хоч з Херсонської області, з Берислава приїхав. І так і працює тут. Ну, нормально, мені подобається, як сіється сівалка. Не будемо ні прикотувати, ніде нічого. Вона буде в таких ямках рости. Там збиратиметься волога. Ну, ґрунт сирий. Сіємо в сире. Так що якби щоб оце сіяли після дискування, то сухим би положили б на гору. Хоч сухим би на низ, а сирим на гору висушили б. І дощу нема, і невідомо коли буде. Так що лучше по нулю сіяти. Це моя така думка. Ну, а там побачимо, порівняємо. Є в мене і по дискованому посіяли ми пшеницю. Тайра вже треба показати буде, бо вже посходила. Ну, дощ ж пройшов хороший. І оце ж тепер після цього дощу вирішили не сушити, а посіяти прямо по нулю. Ремсинтез рули. Поки що подобається. Побачимо, зніму, як воно посходить. Зерна зверху немає. Тобто все в землю прикотує. Нормальна сівалка. Уміють наші робити. Якби ще був мирний час і щоб підтримка, то я думаю, ці сівалки, вони і так розлітаються на ура. То я думаю, їх би брали дуже всі б. Так що економить таки, по крайній мірі, одну операцію. Оце б треба було б дискувати, а так ми прямо посіємо та і все.
Можливо, хтось із тих, хто дивитиметься це відео, з підписників там, чи в когось є така сівалка і вже сіє не один рік. Можливо, підкаже, чи потрібно, бо я сію перший раз, так, чи потрібно після такої сівалки прикочувати, чи хай краще у таких ямках росте, оце ж такі ямки. І хай краще уплотниться сам ґрунт, і вода збиратиметься в ямки. І може ще щось, ну не знаю, ну. Які плюси, які мінуси від цього. Ну а так працює цей китайчик уже наїздив третій рік, наїздив уже більше 1000 часов. Ще ніде не потекло, не послинило. Нормальний трактор. Так що працює чоловік. Так що ловольчик з цією сіялкою нормально засівав. Отак виходить. В принципі, мені подобається. Та тут уже небагато залишилося. Ще сонце високо, ще тільки півтретього. Вже трошки осталося. Досієм. І шабаш, і сьогодні клепали. Воно ці кусочки. Хужого нема. Ну нічого, працюємо. Показав.